Подивимося, що станеться неочікувано. Що станеться неочікувано? Дівчатки, виконається якась ваша мрія. Можливо, у вас буде, знаєте, от в мене іде не просто, не прям таке вона от автоматично виконається, а от щось прийде, якийсь момент, який вам відкриє шлях до швидшого здійснення вашої мрії. Да, те, що раніше було вам недосяжно, те, що ви раніше не могли рухатися. Тобто у вас якась була ідея, тут квіточка розквітає все одно в серці, але рухатися ви не могли через якісь обставини, можливо. Отак. А зараз просто відкривається якась ситуація або розвертається ситуація так, що у вас вільний доступ до виконання ваших мрій. Так, щось обнуляється. Давайте подивимося, що обнулиться у нас. Знаєте, ви щось оберете, дівчатки. От знаєте, можливо, ви оберете бути щасливою, можливо, ви оберете покинути стару роботу або піти на нову роботу. От туди, де вас тягне, туди, де ви бачите себе проявленою. Розумієте? Ви щось оберете і тим самим обнуляєте щось старе, дівчатки, і виходите у виконання своєї мрії. Давайте візьмемо вам пораду. Давайте, порада. Отримуйте благості від Всесвіту, дівчатки, беріть можливості, які до вас ідуть, і це вам все по справедливості. От чесно, прекрасно. Приймайте во благо.